Вітаю, ми з України. Сьогодні я хочу вам розповісти, що я буду приймати участь в С П в'язання із залишків. Посилання на організатора я залишу в інфобоксі, на дівчат, які будуть приймати участь. І це в нас канал В"язалки від Наталки. Зразу кажу, підтримуйте нас, підтримуйте наших українських, україномовний YouTube, українських дівчат, які намагаються ділитися своїми роботами з вами, намагаються в такий важкий час в'язати, ще й знімати відео. Тому дуже дякуємо за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Це нам дуже потрібно. Е, значить, сьогодні декором у мене така ось серветочка. Ви її бачили в іншому моєму С П, де я приймала участь. Але чого я її положила? А того, що вона теж, в принципі, зв'язана з залишків. Тобто це залишки пряжі, з якої я в'язала ірландське мереживо. Тому ось таке у мене трояндовий, такий трояндовий настрій. Хоч сьогодні і перше січня, Новий рік, а в мене ось такий трояндовий настрій. І хочу ж з вами поділитися, що я хочу в'язати із залишків. Звісно, ідеї є, залишків також хватає пряжі. І перше, що мені потрібно зв'язати, це може пішло в другу мою С П, якому я хочу приймати участь, але мені це потрібно зробити, і тому я взяла це поки що в залишки. Ось, е, бо я не знаю, коли в нас почнеться С П по шкарпеткам, а мені потрібно зв'язати не то шкарпетки, не то, е, знаєте, такі коротенькі шкарпетки, щоб ось вдів і в калошики погнався. Я закінчила свою шаль. Це теж не має до цього відношення, але це має відношення до цих шкарпеток, моя шаль. І я хочу ж, як перед тим, як відсилати її, ще ж буде у нас звіт, звичайно, хочу додати до тієї шалі отакі от шкарпеточки коротенькі. І ось я взяла різні-різні залишки. Залишки тут не шкарпеткової абсолютно пряжі. Це ось я вам показувала якось на каналі, я мотала, змотувала різні ниточки. Хочу використати отака от ниточка з вовни. І ось така якась це наполовину, по-моєму, п'ятдесят відсотків у мене. Вовна п'ятдесят модал, якщо я не помиляюся. Оце я хочу використати і зв'язати такі шкарпеточки.
Значить, у нас будуть звіти двічі на місяць. З першого по третє, якщо не помиляюся, і там всередині місяця. Е, ну, я не знаю, як. Та Наталка каже, як буде зручно, тому що ви ж знаєте, яка ситуація. Тому, скоріш всього, може, я буду е, в перших числах, що я буду починати в'язати, і в кінці місяця від звіт такий, чи я зв'язала з того, що я планувала, чи я не зв'язала. Ну, а там будемо бачити. Всередині місяця, може, також буду щось показувати, щоб бачили, що я дійсно кудись рухаюся. Це одна моя така корзиночка. Тобто це будуть не то шкарпетки, чуники, я кажу, такі чуники. У мене такі є, ось я дома бігенько раз, і в калошики, і погналася. У мене, правда, хазяйство аж кролики, ну, однак їх треба ж годувати. У нас, між іншим, рік кролика. Ось. Це перше, що я хочу зв'язати, приймаємо. Друге. Друге. У мене є такий залишок. Може, я сюди, правда, щось додам, тому що тут не поки що те, що в мене є. Значить, що це в мене таке? Зараз я вам покажу. Ось тут такі в мене залишки. Все, я щось намагалася зв'язати, якось воно не йшло. Ось так. Тут навіть етикеточки залишили, що це за, що це за така пряжа. Що ж я намагалася? Я щось намагалася зв'язати з бабусиними квадратами. Тут у мене, дивіться, навіть є нав'язано. Але оці бабусині квадрати, це я тільки взяла вам показати. Це може десь колись я десь приміню, але не в цьому разі це точно. А тому, а тому е, я прибираю ці бабусині квадрати назад. А є у мене ось така пряжа, ось до неї, може, можливо, я щось додам. Я подивлюся якусь третю, мені треба. І це я хочу зв'язати доріжку. Доріжку на стіл. Даже ось як знімати таку от. І ця доріжка, хочу, щоб була жакардом. Не відпускає він мене, ви бачите? Серветочка так на мене повлияла. І це, а тут ще й третя була пряжа. Тут була біла, ну я її використала в другому, там в мене трошки залишилось, то буде для інших виробів. Це Ланосо Котонакс. Вона мені подобається. Це те, що я казала, бачите, що в мене видно тут в, в чистій бавовні, видно оці протяжки. А це наполовину. Наполовину, це тут вісімсот п'ятдесят метрів, хоча вона не відчувається як вісімсот п'ятдесят метрів, воно якось наче потовще.
І ту в сто грамах. І тут у нас п'ятдесят бавовна і п'ятдесят акрил. І я думаю, що воно буде, за того, що вона трошечки підпушиться, воно буде перекривати оті протяжки. Ну, це в мене стільки є. Що з цього вийде, я, звичайно, з вами поділюся. Ну, от захотілося мені. Я дивилася подаруночки Наталкині, я навіть їй написала, що їй вислала таку дорожку. Я їй навіть написала, що потрібно спробувати зв'язати жакардом. І оця е, така думка мене не відпускає. І я хочу спробувати. Звичайно, буду ділитися з вами. Так же ж не буває, що я не ділюся. Оце всякі, бачите, все зібрала, що є в мене. В крайньому случаї якийсь квадратик розпустю, якщо десь не хватить. Так, і третє, що я хочу заявити. Я буду, мабуть, по три вироби а заявляти на місяць. А як уже буде йти, то це побачимо. Це ось у мене в корзинці. В корзинці, і це в корзинці корзинка. Вона розпочата. Хотіла зв'язати сумку. Думаю, розпускати. Ось у мене є ще такі от два. Бачите, залишки. Це я в'язала також торбинку. Але ж, знову ж я хочу жакард. Жакард, і тому побачу, чи я буду розпускати, чи я не буду розпускати, чи може це так хай залишиться як початок. Так вона непогана, можна сказати. Стоїть уже хто знає скільки. Попрати б не мішало. Ну, ладно. Але тепер я вирішила, що я хочу жакард, щоб була у мене така проєктна торбинка. Невисока, але щоб вона була жакардом. Можливо, трошки підрозпущу. Ну, побачу, який я малюночок виберу і що в мене з цього вийде. Звісно, з вами я також буду ділитися. Що за пряжа? Не пам'ятаю, чесно кажу. Е, треба піднімати відео та дивитися, що це я за пряжу замовляла. Я в слідуючому звіті, як буду звітувати, намагатимусь знайти. Знайти, що це в мене за пряжа. В'язала я торбинку Насті. Літню таку. На море, да. Чудові спогади, море. Надію, що в цьому році багато хто таки на нього попаде. У нас у, у всіх мрія одна – це мрія про перемогу. Тому в'яжемо такі потрібні нам речі, куди будемо приміняти, подивимося. Якось в мене все в, в цих таких синіх відтінках. О, таких, що доріжка, що сумка. Може, ще щось зміню. Це ж таке діло. Я думаю, нам не, не буде заборонено змінювати щось.
Ну що, начебто я поділилася, що я планую з залишків в'язати. Уже буде вам цікавіше, коли щось буде пров'язуватися, коли ви будете щось бачити. Я навіть не пам'ятаю, яким я гачком тут в'язала. Оце да. Давненько розпочинала. Ну нічого, ладно, розберемося. Всіх вас вітаю з Новим роком. Вже він наступив, настав. Бажаю, одно, щоб наша сама головна мрія збулася, це щоб була перемога, щоб рік був переможним. Бажаю всім здоров'я, миру і всього самого найкращого. Такі, знаєте, прості побажання. Я не знімала відео, не, е, скажіть, не поздоровляла з Новим роком, бо, ну, немає. Для мене цей рік свята немає. Ну, так якось. Це моє відношення до свята, до того, що робити, чого не робити. А всі, хто святкував, молодці, тримаєтесь, тримаємось ми всі, хто як може. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі, всім обов'язково відповім. Ну і до скорої зустрічі. Пока-пока, мої хороші.